Слава Ісусу Христу, мої любенькі! Сьогодні я хотіла вам показати дріжджове тісто. Дивіться, воно таке дуже гарне, м'ягеньке. На таке дріжджове тісто нам потрібно пів літра молока, п'ятдесят грам дріжджа, дріжджі живі, живі дріжджі, не обов'язково сухі, можливо, і сухі можете використовувати. Молоко треба підогріти, дріжджі розвести з цукром. Цу, на таке тісто потрібно чотири столові ложки цукру, пів чайної ложки солі, е, троє яєчок домашніх. Ну, ми перший раз я роблю опару, потім, потім уже замішую, і таке гарне еластичне, і олію змащую. Дуже гарне еластичне тісто. З цього тіста я буду сьогодні робити булочки. У мене сьогодні я хочу дві, два, зробити такі дві різні начинки. Одна будуть ватрушки такі з сиром, тут є домашній сир, цукор, ваніль.